Привіт, любі люди! Ви на каналі MUSOGLYAD. І сьогодні TESLENKO та трек «Ображайся». Перед тим, як ми почнемо, попрошу вас поставити лайк цьому відео, підписатися на канал, якщо цього ще не зробили, та написати коментар, як вам трек, зайшов чи ні. А я думаю, що цей трек зайде багатьом. Бо чому? Бо це на вірші Симоненка. Отже, давайте слухати, і я поділюсь своїми враженнями протягом е, ці, цього треку, бо вони в мене такі, ну, несподівано, як на мене, TESLENKO видав цей трек.
Ображайся на мене, як хочеш, зневажай, ненавидь мене. Все одно я люблю твої очі і волосся твоє сумне.
Розумієте, е, TESLENKO так підібрав, ну, тон і музику, що от і волосся твоє сумне. І мені одразу сумне волосся — це як? Чи може таке бути, чи яке це сумне волосся? Але це не... Ну, ти не відчуваєш в цьому якогось крінжу, ти не скажеш, що це зроблено там неграмотно, чи це якась помилка. Е, ну, я скажу, що так, що я не розумів ще тоді, що це вірші Симоненка. І я думаю, ну, як це так? Ну, щось в цьому повинно бути, але що? І я не міг довго, ну, як придумати, до чого це. Ну, слухав далі.
Хай досада чи гнів жевріє, хай до сліз я тебе озлю. Ти для мене не тільки мрія, я живою тебе люблю.
І тут, ти для мене не тільки мрія, я живою тебе люблю. А, знову ж таки, ну, трошки воно різонуло мені слух, це живою, ну, жива чи мертва, да? Якщо не мертва, то жива. І щось, але ж, знову таки, відчувається якась глибина.
Для кохання в нас часу мало, для мовчання у нас віки. Все віддав би, що жить осталось, за гарячий дотик руки. Влийся сонцем у щиру мову, у думок моїх течію. Я люблю твої губи, брови і поставу, і вроду твою. Щоб ніколи сльоза навік не світилась, мови роси, хай же щастя завжди ясніє, не крикливе і босе.
І прикольно вони зробили цю мелодію, вона, ну, якщо це можна так розділити, куплет, а оце зараз приспів. А, і знову ж таки, глибина на, протягом всього треку. Що мені подобається, а, я дякую за те, що зробили це на вірші Симоненка, тому що це для мене, ну, дійсно відкриття. Тобто він, він якоїсь незрівняної, незліченної глибини цей трек. І це відчувається. Ну, я не хочу образити Тесленка а, чи того, хто пише йому тексти, але, ну, цей дійсно він набагато глибший.
Щоб ніколи сльоза на вії не світилась, мов роси. Хай же щастя завжди ясніє, не крикливе і босе. Чому смуток з тобою поруч часто ходить у світлі дні? Певне, в тебе є білі гори, невідомі зовсім мені. Хоч на щастя життя багато, але кожну людину ждуть і печалі, і суми втрати, і не можна їх обминуть. Для кохання в нас часу мало, для мовчання у нас віки. Все віддав би, що жить осталось, за гарячий дотик руки.
А що сказати на рахунок музики? Так, вона тут... Е... Не те, що вона там примітивна, ні, а вона, е, ну, це навмисне так зроблено. Тобто тут гітара, яка е, звучить протягом всього треку, і ритм, який додається, і різні звуки, але е, і правильно, що так зробили. Чому? Бо тут е, концентрація саме на ліриці, саме на мелодії. Е, і знаєте, я зараз згадав, що, здається, це Тесленка. Я колись критикував е, в якомусь відео своєму за те, що, ну, лірика в нього трошки м, слабкувата. І це єдиний, мабуть, такий, ну, мінус. Да? Але ось тут він показав, ну, чи взяв цей вірш, да, Симоненка і, і зробив його дуже круто. І от тоді, коли я критикував, зараз я не те, що виправляюсь, але, ну, Тесленко виправляється своєю лірикою, і ось тут він всім нам показує, ось, вам не подобалось, ну тоді майте е, ось на вірші Симоненка, і хай хтось щось скаже проти. А дійсно, а що сказати проти? Круто.
Влийся сонцем у щиру мову, у думок моїх течію, Я люблю твої губи, брови і поставу, і вроду твою. Ображайся на мене, як хочеш, зневажай, ненавидь мене. Все одно я люблю твої очі і волосся твоє сумне.
І так воно обривається. Е, а хочеться слухати ще і ще. Я не знаю, мені цікаво а, послухати думку людей там вісімнадцять двадцять п'ять років, як їм заходить чи ні, бо я впевнений, що людям, які старше, а, ці слова зайдуть, ну, на сто відсотків, і вони проникнуться всіми, всією глибиною сенсів. А чи заходить це молодому поколінню? Напишіть, будь ласка, в коментарях, якщо хтось подивиться. Та й всі напишіть, як вам. А, дякую за те, що дивились. Ставте лайк, якщо цього ще не зробили. Підписуйтесь на канал, якщо ще не підписались. Зайдіть, лінк буде в описі під цим відео. Зайдіть, будь ласка, на відео Тесленка, якщо не бачили ще його, і поставте йому хоча б вподобайку. Я думаю, що е, ну, цей трек, він вартий того. Тому що коли популяризують нашу українську культуру, я завжди буду за. І в цьому разі я теж за. Дякую ще раз за те, що дивились. Дякую Тесленко за те, що зробив такий трек. Гарної музики вам у вуха. До нових зустрічей.